Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас таке запитання. Іран поставив Росії зброю. Е, І це я чула е, в німецькому радіо декілька днів тому. Е, Шмигаль не має підтверджень цьому. До речі, Зеленський поки не може підтвердити інформацію про застосування іранських балістичних е, ракет Росією. Україна отримала інформацію про передачу Р Ф іранських ракет від розвідок партнерів. Тобто Блінкен сказав, підтвердив передачу для Росії Тегераном, а у Шмигаля нема, у Зеленського немає інформації. Ну, у них договорняк. Давайте подивимося таке запитання. Чи дійсно поставив? Поставили. От вам і поставили. Стопроцентно поставили. Чи поставили? Звичайно, поставили, ще й швидко. Так, ну що це таке? Да, у Росії не хватає. Для перемоги їхньої не хватає. Поставили стопроцентово. Тут навіть уже й питати нема чого. Тоді так. Навіщо Зеленський, або, скажімо так, наша влада, навіщо наша влада бреше? Навіщо наша влада бреше, що вони не володіють інформацією? Це мені, знаєте, нагадує замовчування, пам'ятаєте, Каховськ, Каховську ГЕС підірвали, дамбу. Ось. Що казав Зеленський? У нас немає інформації. Замість того, щоб звинуватити Росію, він же що, не знає, не володіє інформацією? Володіє. Ну, дивіться, тут домовленості є. Тут є домовленості з Росією. Ми нещодавно робили з вами розклад. Ось, вони співпрацюють разом, Росія, е, тобто керівництво Росії, режим Росії і режим України, отак я порівняю, працю, співпрацюють. От і все. Вони співпрацюють. У них є далекодаль, великоглядні перспективи, якісь плани. Тут співпраця разом. Хоча тут уже щось перебор. Тут уже вони щось... А, бачите, і тут карта. Я вже по цих дивилася, що тут є співпраця. Розумієте? Договорняк. Співпра... А тут конкретно карта показує. От так вам і е, розклад.
Коротко і ясно. Співпраця, тому і нічого Зеленський не бачить, тому і не підтверджує, що, що щось Росія отримала. Або по нам стріляють. Ось якось так. Тобто карти підтвердили, що поставили, і карти підтвердили, що це договорняк. Зеленський виконує договорняк. Чи це Оманський, чи це Стамбульський. От давайте подивимося. Тому що ви один раз кажете, що це Стамбульський, а от другий раз кажете, що це Оманський договорняк. А ми зараз подивимося. А то, то і, і одне, і друге, і третє, і десяте. Тут більше договорників, ніж Оманський і Стамбульський. У мене виглядає три або навіть чотири договорняка є з Росією вже. Так, Оманські, Стамбульські, чи є їх більше? Можливо, більше їх є. Оманські, стопроцентово. Стопроцентово. Карта світу про це говорить. Стамбульські теж справедливість. Тобто тут теж щось вони там пона... І чи є другі? Є і інші. Дивіться, всі старші аркани це про це і говорить. От тепер вони і сидять тихо. Наша влада сидить тихо на задниці і волосся там собі рве на одному місці. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, оце я хотіла подивитися. Тобто, підсумуємо, Іран поставив і постачає, поставляв, постачає і буде постачати. А, наші е, замовчують це, тобто, щоб не звинуватити, не дай Бог, Росію. Ось, е, по кожному поводу і без поводу вони повинні скликати е, ООН, засідання Радбезу. Вони цього не роблять. Е, по Охматдиту заставили поляки, е, польський, здається, Дуда заставив. По, а, як вона називається? По Полтаві теж мали Радбез, нічого не скликали. Ви розумієте, кожна така терористична акція Росії повинна відкликатися в Радбезі ООН. Цього наша влада не робить. Це не може зробити якийсь там Ірина Таролог чи ще хтось. Це повинен робити президент, наша влада. Ось якось так. Мені здається, можливо, наш цей міністр закордонних справ. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ми розібрали, тобто є більше договорників, ніж тільки Оманський і тільки Стамбульський. Їх є більше. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!